Привіт, малюк! Пропоную тобі пограти в гру «Загадка-відгадка». Я буду загадувати, а ти будеш відгадувати. Ти готовий? Тоді починаємо. Не каструля і не ковшик, не кружка і не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Так, це тарілка. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Що це? Так, це чашка. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Так, це чайник. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна сковорідка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарільці все, нам до рота донесе. Так, це виделка. Молодець! В тебе гарно все вийшло. До нової зустрічі!